Бажаю здоров'я, народ! З вами знову Grand, і ми і надалі продовжуємо нашу рубрику "Дивлюся вперше" від підписників. І сьогодні нам повтор скинув Гуцул. Грає він за Україну, нік Сіді Гуцул, славнозвісного клану. В комбайні в нього Алікс Літвін. Також Україна. Цікаво, дві України вже маємо. І напроти Алікса Шода. І знизу Франц Джоферс. А, Фран Джосеф. Фран Джозеф, також Україна. Цікаво, мабуть, <laughs> гра точніше вийшла. Зараз побачимо. Гуцул сказав, що прям доволі дуже цікаво. Ну тут давайте трошки пропустимо, поки не знаємо, в що будуть грати гравці. Але я думаю, один з чотирьох гравців 100% буде грати 400. Гуцул відразу закладає у нас три козацькі хати. Тут паркан взагалі пішов, дві козацькі хати, академія. Можливо, зараз буде дипломатичний центр. Так, дипломатичний центр ставиться. Це означає, що Шода буде грати у 400 пивоварів. <laughs> І вже забули, мабуть, всі це слово. <laughs> Вирішив вам нагадати. А тут три козацькі хати, академія, можливо, зараз буде будуватися також дипломатичний центр, побачимо, але поки нічого не будується. Ага. Угу. По очкам розвитку все ясно. Це дуже ясно, <laughs> що все погано. Бот. Тупо бот, на жаль. Тут трошки краще, тут хоча б є сердюки, ну тут Шода готується йти в раш. Певно, що буде рашити саме по діагоналі, або я би, мабуть, зносив би цього противника і йшов би вниз на Гуцула, але побачимо, що буде тут. То бачимо, що Гуцул грає у січових козаків, не у гетьманів. А от Шода буде грати, певно, що у гетьманів. Ну, побачимо, ще поки він не ставить нічого. І це дивно, тому що ресурси є, щоб поставити третю казарму, точніше козацьку хату, і він навіть цього не робить. Тут 4 козацькі хати є, тут одна, два міських центри, відбувається дерево, тут, ну, тут своя гра. Зато, дивіться, прокачки беруться, млину мішки можна взяти, те займається. Уф, сильний гравець. Тут поки що Гуцула, як ми бачимо, залишається три козацькі хати. По армії є 70 сердюків, 14 січовиків, четверта козацька хата пішла. Тут дипломатичний центр пішов, доволі пізній, ну це нічого, тут зате 400. Закриваються аж двома парканами, видно, що союзник Гуцула прям максимально потужний і буде, думаю, занадто потужна гра. Ставиться друга стайня за Україну, будуються січові козаки. А тут ж, ні, є вже одна стайня, і так як я казав, тут будуються гетьмани, виходять. А тут нічого без змін.
Тут є стайня, друга козацька, третій міський. Ну, все нормально, все як середньостатистичного гравця у Козаки 3. <laughs> Що далі бачимо? Що у нас Гуцул продовжує те ж те саме будувати. Можна, в принципі, ставити ще одну навіть козацьку хату, або збирає на третю стайню. Поставив дипломатичний центр. Глянемо зараз, на що він збирає. Дуже багато має дерева. 4 хвилини миру залишається. Дивіться, 11 тисяч золота. Цікаво, на що він так сильно збирає ці ресурси і не витрачає. Тут реально зараз можна ставити третю стайню. Цікаво, чи з мішками він. Ні, точніше, з мішками це 100%, але без підкови. Підкову також можна було зробити. Ставить третю стайню. І факт того, що доволі пізно займає він шахти. Можна було трошки раніше, тоді було більше ресурсів, і от ця шахта не будується, він, мабуть, і не бачить, що вона не будується, десь селян забрав. Маю 4 козацькі хати, треба добудувати, <laughs> прокачує, але не будує. Тут мінус одна, дивіться. Можливо, це якийсь баг, але сумніваюся, що це баг. І це не баг, там по 10. Десь пропустив він щось. <laughs> Можливо, думає, що вона в нього одна. Ну, буває, буває. Не побачив, він не зайняв шахту. Тут доволі велика армія, ну, тобто вона може протистояти ось цьому. Недовго, але може. Ну і тут, звичайно, що 400, це просто зноситься в одні ворота. Є дипломатичний центр, наймається січка, кажу ж, своя гра, і вона ось така. Нічого не прокачується, нічого не прокачується і нічого не прокачується. Вибігає січка, і зараз будемо бачити, як будуть відбуватися події на мапі. Залишається у нас там. Це час миру закінчився. І Гуцул буде зараз, в принципі, мабуть, діяти. Я не знаю, чи варто йому йти в бій, я думаю, що буде він чекати на щось. Тут є у союзника <laughs> щось є по армії, але така незначна кількість, яка йому взагалі не допоможе. Січка починає прокачуватися, 2-2 вже є. Палаш, певно, що тільки що взяв. Ні, не взяв палаш, але є підкова. Руйнує він паркан, тим часом Шода виходить з бази гетьманами, тобто рашить 15:40 доволі пізно. І тут у нас прорив, 97 січових козаків рідних.
А в загальному їх 112. Всі, дивіться, відразу дві шахти зніс. <laughs> Щоб націю не захопив, можливо, подумав так фіолетовий, хоча нації то однакові. Не знаю, чи він на це звертав увагу, чи хтось взагалі звертав на це увагу, що нації однакові. Ну, цікаво. Зазвичай там сильні або середні гравці звертають на це, інші і не дивляться. І, мабуть, що бачить, що виходить з бази у нас Шода, ось появляється тут, що йде рашити. І обирає Гуцул іти в бій або різати січку. Зараз побачимо, що у Гуцула по січці 2-2 і без палаша. І без палаша. Ну, цікаво, цікаво, не зливати, не можна зливати січку. Тут ясно, що це все просто зливається, дивіться. Дуже потужно. Як і не було. А гетьмани просто нарізають це все. Не стоїть у нас Гуцул на місці, йде, вирушає в бій. Певно, що буде намагатися вбивати зараз фіолетового. Цікаво. Без прокачок поки що. А тут 3-3. Точніше, так, 3-3, 3-3. І тут 2-2. Біжить назад. Є в нього 200 січки загалом. Рідної там 140 і найманої 50. Тут вступає просто в бій, але дивіться, без прокачок. Тільки одна сила пострілу вугільна. І то він взяв її, коли не вистачало там толком ресурсів. Можна взяти швидкострільність, яка б взагалі не помішала. І тим часом, дивіться, ріже дотікання. Тут немає що дивитися, тут перерізає, селяни пішли ще в бій. Тут гарно ріже дотікання, захопив одну гармату, головне не зловитися на картежі. Тут гетьмани, це треба контролювати. І тут не продавлює у нас Гуцул. Цікаво. А як так? Дивіться, тут селяни тупо нарізають, доганяють. Їх треба назад відправляти. Навіщо він їх жене? Ой, там гетьмани боляче. Ось помилка того, що йти без прокачок в бій. Є лише швидкострільність та сила пострілу, але вступав в бій він саме з силою пострілу. Зараз на розвороті буде приймати, певно, що Гуцул. Але шкода січку. Ой-ой-ой-ой, все, врізається. Ріже. Смерть для сердюків. Немає там рундаширів, все це просто все лягає. Ну це гарний мув тільки що був.
Рятує селян у нас навіть синій намагається там щось. Дивіться, віддав <laughs> два ардепо віддав, три міських центри віддав, академію, все віддав. Ще деякі шахти, 100% заповнені, я впевнений. Ні, вивів селян, але не з усіх. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Ну тут Гуцул вже точно що зносить фіолетово, хоча зайшов він взагалі не впевнено. Можна було це зробити краще прокачками. І ресурси для цього, в принципі, були. Але, знову ж таки, результат головний. І він цей результат робить. Він захоплює зараз базу, в принципі, фіолетового. Щоб захопити міські центри. Готово. І все. І все, і все, і все. Казарма тільки тут ще чомусь не дозахоплює це все інше. Так, є. Тут у нас зелений Шода підходить зверху до бази Гуцула, і зараз будемо намагатися йому мішати, певно, що. Правильно робить, що Гуцул відправляє всіх своїх сердюків назад на базу, має він їх доволі багато. І зараз дивіться, 98, 100, 250 сердюків. Дивіться, що в Шоди. Чисто формація по 15. Цікаво. І має фулкач Шода. Шода не має фулкача, але є ресурси для того, щоб його зробити. Зараз можна взяти, ну, майже є ресурси. Взяти силу пострілу, дві сили пострілу, навіть три можна взяти силу пострілу. А тут відправити гренадерів для того, щоб просто зруйнувати базу фіолетового. І дивіться, Шода йде в бій, він не стоїть на місці. Шкода, що на плюс 7 не встиг стати в нас Гуцул. Треба відправляти назад сердюків. І буде картеч? Ні, не буде. Це гармати синього. На жаль, вони нічого не зробили. Була картеч невеличка, до речі. Ну, сердюки нормально так навалюють. Звичайно, що вже прокачані, крім другої сили пострілу. Ой, а тут зливає січку у нас Гуцул. Там гетьмани контролюють це все. Намагається зараз відбиватися у нас Гуцул, і, в принципі, все є для того, щоб відбиватися. Але доволі що таке хороше дотікання біжить. А Шода продовжує робити гетьманів з стаєнь. Дивіться, тут Шода стоїть і просто розбиває Гуцула, дивно, хоча прокачки в нього набагато гірші, ніж Гуцула. Є тільки одна швидкострільність і все. Дві, точніше, швидкострільності. Ні, все-таки Гуцул відбивається. Цікава гра виходить.
Гуцул зустрічає всю армію і знову ж таки, ой, відкрив ворота, трошки запустив. Цей баг ігри я просто обожнюю. Мінус гармати. Це чудово. Треба розвертати тепер армію сюди. Має січку якусь у нас. 15-30 січових, які можуть це все перерізати, в принципі. Головне їх кучно забігти. І тут фіолетовий починає відбудовуватись, і зелений собі базу так нормально забрав. Ну, це, як я і казав, січка має тут все перерізати. Але я впевнений, що Гуцул січку то повністю не вкачав, тому що ресурсів не було, ні. 3-3. І може взяти другу швидкострільність, і він її бере. Все, головне зараз доставити цю шахту, яку зруйнували йому. Ой, дивись, не перерізав, не перерізав, але я думаю, другою партією він вже це має зробити. І тут він виходить з бази, буде намагатися зараз йти вбивати зеленого, але ж немає чим. Я би навпаки сидів би в базі, ще хоча б накопичився трошки, тільки тоді зміг би виходити, бо зараз можна просто це все втратити. Так, тут відбивається безпроблемно. Хоча міг би ще раніше відбитися. А певно, що Гуцул хоче забрати базу свого союзника для себе, але я в цьому не впевнений. Назад відправляється, все вірно робить. Можна було ще сюди січових козаків прислати, щоб вони всі там не стояли. Так, це Гуцул і робить. Має 60 січових, 30 рідних, 30 найманих. І зливає цю січку. У, картеч. Але захопив 4 гармати. Треба сюди залп. Видаляй. Молодець. Руйнує ардепо, все вірно робить. Тому що й собі не збереже, і краще забрати його у союзника. Плюс-мінус шахти деякі. Синій би краще б робив би свою армію та відправляв би на базу до фіолетового, щоб повністю вбити, бо так струйко тільки зливається. І один плюс, що зараз Гуцул сидить в себе в базі, і війська йдуть ближче до центру, щоб відбиватися. А Шода дуже далеко і дуже довго йде. І це все дотікання може просто зливатися. Має 3 гармати у нас Гуцул.
Але дуже щільно йде. Дуже щільно йде і буде зараз перебивати, певно, що Гуцула. Доволі цікава гра виходить. Аби не зловити знову ж таки картеч. Тікає від гармати і січкою бігає. Розводить сердюків. Тут зміг щось захопити. Цікаво, а якби в рейтингу було б захоплення селян, я думаю, це був би жесть. Настрілює гармати у нас Гуцул має декілька. 7 аж гармат. Ну, ардепо, як я бачу, він не поставив. А ні, є два ардепо. Окей, але не запущені. 6 гармат. Десь одну забрали у нього гармату і зараз зливається дотікання просто у Гуцула. Іде струйкою і все зливається. Видали гармати, правильне рішення. Зараз важливо прийняти знову ж таки оборону в себе на базі, тому що дотікання прям хороше. Що в нього є? 3 стайні, 5 козацьких хат. Це ж те, що основного. Ну і 3 міських центра. Тим часом у нас Шода має 2 стайні і 6 козацьких хат. На одну козацьку хату більше, але менше на стайню. Ну, цікаво. Цікаво, що зараз буде робити Гуцул. Я думаю, певно, що відбиватися. Тут, бачимо, і церкву вже поставив. Гуцул також і церква. Але попи робить попів не запущені попи. А тут ідуть. Ой, Гуцул розуміє, певно, що не можна стояти. Починає сам іти в бій. Ну, цікаво. Добре, що поки Фіол не допомагає, але Фіол вже підходить. Не знаю, чи зараз робити гетьманів це правильне рішення. Але можливо і так. Ну, я навіть не знаю. В якому випадку? Січку всю злив Гуцул.
І злив армію, яка вийшла. <laughs> І тут заходять. А що це таке? Це Гуцул скинув мені програну катку? Ну, цікаво. Це буде, певно, ще перша програна катка у мене на каналі. Ну, саме по відео. Тут занадто багато війська йде. І тут багато війська, Гуцула немає війська. Гарматки, картеч. Щось там було трошки. А що по прокачкам саме у Фіола? Нічого немає, це одне добре. І, мабуть, і так нічого не прокачано. Ні, 3-3. Гуцул. Січка береться 6-5. Має четвертий міський центр. Кулкач сердюків. Тут відбився, Фіола відбив. Окей. Наступний крок — це відбити зеленого. То січка має порішати все. Ну і тут фулкач, ясно. Веселян веде синій в бій. <laughs> А що там січка ріже так довго? Дивно. Відправляє обід, ось селяни пішли. Їх всіх перестрілюють просто. А тут Гуцул програв бій. Треба ще якось відбити цих сердюків. Рятує сердюків звідси. Мінус 2 ардепо, мінус гарматка. Так. Поки відволікається, певно, на цю сторону. <laughs> Цікаво. Ого. Ну тут ГГ ж. Струйки, звичайно, йде зараз зелений, але і в Гуцула немає там чим сильно відбиватися. А тут дивіться, що зайшло. Відбивається селянами. Ого. Ну тут можна їх всіх втратити навіть. Дивись. Стіна. В атаку.
<laughs> Цікаво. Відбився селянами. Ну тут він якось тримає ще, і Шода там не сильно нападає. Шода грає як нубік. <laughs> Дивись, тупо всіх селян веде в бій. <laughs> Він що, серйозно хоче вбити базу Фіола селянами? Тупо селяни найсильніший юніт в Козаках 3. З сокирами, з серпами йдуть там. І по голові стукають сердюкам. Фіолетовий думає, блін, що це таке? <laughs> Дивись. Дуже доволі також багато армії. Треба збиратися, певно, ще десь трошки нижче. Селяни на селяни. <laughs> Цікаво, я ще такого не бачив. Битва селян. <laughs> Тупо зайшов. Зайшов селянами і зносить базу для Фіола. Гуцул. Хорош. Ну, ресурси є для всього. Має 6 козацьких хат. Має 4 стайні. Можна, в принципі, ще прокачатися, якщо обмінятися. Їжа, в принципі, дозволяє це зробити. Дивись, базу захопив. <laughs> І на цьому моменті просто зелений здався.
Та ну. І на цьому моменті зелений здався? Ого. Ну, в принципі, так, тут логічно, що це просто все відбувається. Тут велика кількість і селян, і сердюків, і фіол впав. <laughs> Гуцул хорош, виграв тупо битву селянами. Ось про що говорить українська міць. Українські селяни найсильніший юніт в грі. <laughs> Якщо погоджуєтесь, напишіть, будь ласка, коментар під відео, а також можете підтримати мене вподобайкою. Підписуйтесь на канал, я думаю, ця катка вийшла такою цікавою і доволі незвичною і не схожою на всі інші катки. Тому, народ, давайте ставте вподобайку, просуваємо український контент вгору. Всім дякую за перегляд, дякую Гуцулу за такий прикольний реплей. Давайте, народ, до зустрічі!